У Житомирській лікарні номер один збільшилася кількість хворих, яких госпіталізували через грип. третього березня станом на дванадцяту нуль нуль у стаціонарі шістнадцять пацієнтів.
Ми спостерігаємо зростання захворюваності. І у нас зростає і кількість хворих, і кількість госпіталізованих. Кількість госпіталізованих з грипом за останній тиждень збільшилась майже вдвічі. Наразі в стаціонарі перебуває шістнадцять пацієнтів з підтвердженим грипом А, і певна кількість пацієнтів ще очікують підтвердження. Госпіталізуються ж не всі пацієнти в лікарню, десь приблизно одна десята. дев'ять із десяти проходять амбулаторне лікування. А госпіталізуємо тільки тих пацієнтів, які потребують цілодобового лікарського нагляду і інтенсивної терапії.
Як захистити себе від грипу та які основні симптоми хвороби, пояснюють у лікарні.
Підвищення температури тіла, виражена м'яз-, загальна слабкість, м'язеві болі і ознаки острої респіраторної вірусної інфекції – кашель, нежить, задишка, ну і так далі. Загальні поради, перше, це своєчасно проводити специфічну профілактику. Специфічна профілактика – це вакцинація. Людина вакцинована, вона немає гарантії, що вона не захворіє, але якщо вона захворіє, вона перехворіє в легкій формі. Ну, а якщо ви захворіли, якщо ви захворіли, то звертайтесь до лікаря. Своєчасне лікування, своєчасне лікування значно покращує прогнози. Ну і неспецифічне лікування, багато рідини, вітаміни групи С і так далі.
У обласному центрі контролю та профілактики хвороб кажуть, що у Житомирському районі найвищий показник захворюваності на ГРВІ та грип по області. За тиждень у Житомирі госпіталізували понад сто сорок пацієнтів.
Показник захворюваності тисяча сорок вісім на сто тисяч населення, він є найвищим на сьогодні в області. Захворіло близько трьох тисяч осіб. Епідемічний поріг перевищено і кількість госпіталізованих в місті Житомир, Житомирі також зросла до і становить сто сорок одну особу за тиждень.